Дніпро. Дніпро. То водосховище там далі?
Водосховище?
Так, чи ні?
Водосховище ж не тут.
Не тут?
Ні, ні, це Дніпро.
Ну то Дніпро, але щось його аж так багато.
Да, аж, аж... Да, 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 да.
Так багато. Ясненько.
Водосховище п'ятдесят кілометрів.
Не в тій стороні водосховище?
п'ятдесят кілометрів звідси.
А ще п'ятдесят кілометрів?
Да, да, це Дніпро.
Ясно. Кропивницький. Дніпро. Потужна річенька, потужна. Тут алея, не знаю, йду вже не знаю скільки. Типа набережна. То я вже за навіть ну зараз чекайте, скільки, скільки ти сьогодні? Чи одинадцяте, чи десяте листопада, двадцять п'ятий рік. Фантастика. Фантастика, фантастика.